Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Три попередження від вищих сил для вас. Два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація варіант по першому та другому варіанту. Перше попередження, друге попередження і третє попередження. І порада. Кварин по першому варіанту ваша сигніфікація. Шанс, можливість гармонізувати і досягнути того, чого бажаєте. Колесо фортуни говорить про те, що зміни відбуваються або відбудуться. Незадовго. Не затримуються, але, можливо, вже в когось і відбувається. Але саме те, що дасть вам можливість досягнути бажаного. Зрозуміло, що вам потрібно знаходитись в спокії стосовно ситуації, в якій ви знаходитесь, тому що вам потрібно бути в балансі, в гармонії, власне, щоб рухатись, активно діяти в даний період, ну і загалом, щоб реалізувати і реалізувати стосовно самої ситуації, щоб реагувати своєчасно і вкладатись ресурсно, які ви будете отримувати, здобуваючи можливості, шанси, вкладаючись ресурсно, ви й будете досягати того, чого бажаєте, і те, чого прагнете. І загалом це дасть вам можливості переходу на наступний етап розвитку, ну або покращення ситуації стосовно фінансового благополуччя і достатку. Три попередження від вищих сил для вас. Перше. Ясність, очищення. Ставте перед собою цілі, активно дійте, йдіть в нове починання. Або ви отримаєте інформацію, тому ви повинні скористатися і активно діяти. Попередження – активно дійте стосовно шансу можливості, які ви отримаєте. Загалом, якщо у вас є людина, а в вашому шляху може бути жінка, яка відсікає можливості нового починання саме в вашому житті, щоб зміни відбувалися, ну, загалом говориться саме по відношенню до того, що ви повинні Мати дану інформацію і розуміти, що є на вашому житті саме та, яка не бажає, щоб ви реалізували, реалізувалися. Тому не знаходьтеся в ілюзії по відношенню до власного оточення і відсікайте спілкування саме з тими, які заздрять і не бажають, власне, вашої реалізації. Робіть вибір. Можливо, якщо ви знаходитесь в апатії, в безресурсному стані, то говориться саме про те, що ви повинні вибрати насамперед по відношенню до ситуації. Якщо не мали можливості знаходитись в безресурсному стані, бо зливаєтеся ресурсно саме в негатив, негативні думки, говориться саме про те, що ви повинні насамперед розуміти, що коли прийде час, то потрібно буде діяти. А ви, якщо і маєте на даний момент час, а не маєте шансу можливості, то не повинні думати і переливати з пустого в порожнє, а повинні розуміти, що на даний момент ефективніше всього відпочити, наповнитися, щоб потім скористатися можливістю шансом, активно проявлятися і рухатись до цілі, до результату. Ви здобудете для себе розуміння і інформацію. Друге попередження. Є те, про що ви не знаєте. Є темрява, є морок, є ілюзія, є невпевненість, є страх, є неясність по відношенню до ситуації. Проявляйте терпіння. Прийде час, і інформацію ви отримаєте. Шанс, можливість ви отримаєте. Можливо, навіть будете вибирати в подальшому, отримуючи інформацію, ставите, станете перед фактом. Так, вам потрібно буде активно діяти, але от не потрібно оце в негативні думки, цю невпевненість, неясність. Говорять, проявляйте терпіння по відношенню до ситуації. Ефективніше відпочити, збалансуватись і наповнюватись. Да, ніякого внутрішнього конфлікту. Щоб чітко зрозумівши шлях, яким ви рухаєтеся, ви зрозумієте, тому що ви отримаєте шанс, можливість, туз пентаклів, який дає вам можливість досягнути бажаного. От саме внутрішній конфлікт, який може існувати, чому ви зливаєтесь ресурсно, і безресурсність загалом в короткі терміни не дасть вам можливості досягнути бажаного. Тому розумійте, що відбувається і що ви повинні робити. На даному шляху попередження є таке: ви можете стати перед фактом конфліктності, конкуренції, але це ваш шлях, щоб досягнути саме того, чого ви бажаєте. І ви повинні долати Ви повинні йти в нове починання іменно в гармонізації саме свого шляху. Да, шанс, можливість отримуєте, дійте. Зміни саме відбудуться і відбуваються. А от уже яким чином ви будете вчиняти стосовно даної ситуації, ви отримали попередження від вищих сил для вас. Все залежить від вас, від вашого вибору, від ваших дій, від того, як ви проаналізуєте дану ситуацію, саме будете діяти в подальшому. Порада від вищих сил. Дана інформація, яку ви отримали, дасть вам можливість досягнути бажаного результату і, власне, самодостатності. І саме цей результат і наповнить вас. Але от інформація, чітке розуміння, визначення для себе, як ви вибудуєте подальший шлях власної реалізації. Отримавши інформацію, як ви збудуєте подальший шлях. Тому що от саме шанс, можливість, але невпевненість, страх, ну а надалі безресурсність. Невпевненість, бо ви не впевнені в собі. А вам говориться про те, що ви повинні йти в реалізацію і повинні бути впевненою, тому що ви самодостатні і загалом ресурсна людина. Ви, власне, людина, яка достатньо реалізована, активна, діюча, але незважаючи ні на що і ні на кого, вам потрібно проявлятись, не потрібно зливатись, не потрібно надавати можливості емоціям керувати, не потрібно внутрішніх конфліктів, не потрібно неясності, ілюзорного представлення, що ви загалом не здобудете шансу, здобудете. Ніяких негативних передбачень, впевненість в власній ресурсності і своєчасний відпочинок і наповнення нададуть вам можливості при отриманні, дуже швидко діючи, ви здобудете саме позитивний результат і можливість досягнути того, чого бажаєте. Дякую. Три попередження від вищих сил для вас. Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Отримаєте можливість зцілення, або повільно ви отримаєте можливість реалізувати і реалізуватись. Ну, загалом ісцілити саму ситуацію, вкладатись ресурсно і досягати бажаного результату. Да, в вашому житті з'явиться можливість, шанс зцілити, пропрацювати. Можливо, навіть говорити про те, що вищі сили дадуть вам можливість реалізувати і реалізуватись, змінити кардинальну ситуацію, творити, діяти, вкладатись, ну, щоб здобувати саме те, чого ви прагнете. Ну, щоб зміни війшли в ваше життя. Три попередження від вищих сил для вас.
Закінчення певної ситуації, певного життєвого періоду, ну і загалом, крапка. На даний момент, можливо, ви не розумієте, як будуть відбуватись подальші дії, але говориться про те, що буде можливість рухатись в нове починання, навіть якщо ви не бачите для себе шансу можливості. Да, зрозуміло, що попереджають вас, якщо ви знаходитесь в внутрішньому роздраві стосовно ситуації, без грошів'я, бідності, безрезультативності і не можете відносно негативний емоційний стан, відносно ситуації, що ви тривалий час не зможете реалізувати свої плани і досягнути успіху, загалом змінити ситуацію, ви цього не бачите, то говориться про те, що цей життєвий період безгрошів'я, бідності, безрезультативності – закінчення. Якщо й не бачите, це не означає, що не отримаєте. Тобто попередження для вас, цей внутрішній роздрайв, ви не повинні в ньому знаходитись. Ви повинні розуміти, що можливий шанс або ви отримали, або отримаєте. Шанс від вищих сил реалізувати і реалізуватись, але незважаючи на те, що це поява людини в вашому житті, яка прийде з пропозицією шансу, або яким чином ви здобудете інформацію відносно пропозиції шансу, але ви повинні розуміти, що це відбудеться. Якщо навіть ви не маєте розуміння, про що йде мова. Так, в нове починання отримаєте інформацію дуже швидко. І завдяки даному новому починанню загалом ви насамперед відчуєте себе переможцем стосовно самої ситуації, тому що ви отримаєте шанс, можливість кардинально змінити саму ситуацію. Ну і загалом і в подальшому ви здобудете відчуття успішної самодостатньої людини, тому що ви реалізуєте, досягнете саме того успіху і реалізуєте ті плани, які ви маєте. Тобто говориться про те, що проявляйте мудрість, прислухайтесь до інтуїції. Навіть якщо ви не розумієте, не бачите, не відчуваєте, або прислухайтесь до даних порад, прислухайтесь до даної інформації. Тому вірнішим варіантом по відношенню до ситуації це буде те, що ви повинні знаходитись в балансі, ви повинні знаходитись в спокої. Розуміти, що закінчення певного життєвого етапу, певної життєвої ситуації, безгрошів'я, бідності, неможливості загалом змінити ситуацію тривалий час, цей період закінчується. Далі ви підете в нове починання або здобудете шанс, можливість і загалом послідуючим будете відчувати себе переможцем, успішною, самодостатньою людиною. І це відбудеться дуже швидко, дуже скоро.
Порада. Емоційний баланс і ресурсність. Ви отримаєте шанс, можливість досягнути бажаного результату, бути щасливою, відчути себе щасливою. Навіть якщо і на даний момент знаходитесь в подавленому стані, тому що не досягли того, чого бажали, або вже знаходилися в відчаї стосовно тих своїх бажань, про які ви раніше думали, мріяли і бажали реалізувати. Говориться саме про те, що ви відчуєте наповнення від власної ресурсності, або ви повинні акцентувати саме на цьому, щоб, отримавши шанс, можливість, ви скористалися саме ним. Ну, тому що даний шанс дасть вам можливості реалізувати і реалізуватись і досягнути того, чого ви бажаєте. І радіти в послідуючому своєю родиною або загалом з рідними та близькими людьми, насолоджуватись тими позитивними результатами і тим успіхом, якого ви досягнете. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі!